У Харкові пройшла інформаційно-роз'яснювальна акція «Армійський контракт». Цей захід відбувся втретє за ініціативи офіцерів обласного військкомату. На центральній площі міста розмістили бойову техніку та озброєння. Крім того, відвідувачі могли оглянути нові зразки військової форми та вміст армійських сухпайків. А у наметах, встановлених поруч, представники центру зайнятості та військовослужбовці розповідали потенційним контрактникам про особливості служби, соціальні гарантії та вакантні посади в підрозділах Збройних сил.
Аналіз проведення попередніх двох акцій показав, що ці акції необхідно проводити, тому що буквально через 2-3
Під час даного заходу ви зможете отримати консультації та допомогу у професійному самовизначенні. В ході заходу ви маєте змогу дізнатися про стан ринку праці в регіоні, про підприємства, які мають потребу в кадрах, ознайомитися з вакансіями по місту Харкові та Харківському регіону.
неділі кількість бажаючих проходити військову службу, в першу чергу в частинах Збройних сил України, значно зростає.
Від початку року майже 2,5 тисячі жителів Харківської області вже несуть службу за контрактом у Збройних силах України. Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, Військове телебачення.